Лунає пісня солов'їна, вітер віє степовий, моя єдина Україна знов зустрічає день новий.
Ну послухай, брате українці, хоч історично склалось так, що територія різниця, одна земля у нас однак.
Ми з вами це одне єдине. Ми це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співати пісень. Моя єдина Україна знов зустрічає новий день.
Зараз водонос Марійка прочитає вірш Ліни Костенко «Крила». І хай у кожного з нас будуть крила, мрія і віра в щасливе майбутнє.
Ай правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щирості на турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії.